Восени тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли радянська влада влаштовувала голодомор, світ мовчав. Мільйони українців гинули, а правду ховали за кремлівською брехнею. Тоді у Львові вісімнадцятирічний юнак на ім'я Микола Лемик вирішив розірвати це мовчання. Народжений четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в селі Солови біля Львова, він виріс у працьовитій родині, де шанували освіту. Навчався блискуче, вступив до Львівського університету і став членом ОУН. Розумний і відважний, він був готовий боротися за свободу України. До Галичини доходили страшні звістки з радянської України. Люди вимирали від голоду. ОУН вирішило привернути увагу світу символічним актом – убивством представника радянського консульства у Львові. Лемик добровільно зголосився, усвідомлюючи ризик. Степан Бандера сказав йому: «Це має бути не помста, а крик про допомогу всій нації». двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року Лемик прийшов до радянського консульства під вигаданим ім'ям Михайло Сорока. Коли вийшов секретар Олексій Майлов, юнак вистрелив, вигукнувши «Це за смерть мільйонів українців». Потім спокійно здався поліції. Суд став гучною подією. Газети писали про українського студента, який убив радянського чиновника на знак протесту проти Голодомору. На суді він заявив: «Я зробив це, щоб світ дізнався, що Україна гине». Його засудили до довічного ув'язнення, відправили до тюрми Святий Хрест. Там він залишався незламним, підтримував інших і вчився. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли почалася війна, тюрму евакуювали, і Лемик утік. Викладав у школі на Холмщині, одружився з Любов'ю Возняк. У тисяча дев'ятсот сорок першому році очолив похідну групу ОУН на Схід, але того ж року німці заарештували його в Миргороді і розстріляли. Йому було двадцять шість років. Його дружину у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році засудили до двадцяти п'яти років ув'язнення. Вона пережила тюрму і заслання, а після звільнення жила в Івано-Франківську, зберігаючи пам'ять про чоловіка. Микола Лемик став символом спротиву і мужності. Його постріл у Львові був не актом ненависті, а відчайдушним закликом до світу. Один юнак зміг сказати правду, коли інші мовчали, і його вчинок назавжди залишився в історії як голос народу, що не скорився імперії.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.